Я дуже і така яра прихильниця управління змінами, і мені хочеться цим дійсно ділитися, щоб у всіх виходило вплекати, вплетати ці підходи, інструменти, методологію, елементи в свою буденну діяльність ваших організацій і ваших м, сфер діяльності. Сьогодні хочеться поговорити про саме критичний взаємозв'язок, критичну взаємодію стратегічного планування і управління змінами. Це дискутивне може бути поняття і тема, і саме, можливо, десь провокативна звучала тема тандем стратегічного управління і стратегічного планування і управління змінами. І саме в мене була асоціація, і вона є, стало оцей велосипед-тандем, да, який е, е, дві яскраві особистості, стратегічне планування можемо уявити і управління змінами, які в унісон крутять педалі для досягнення е, амбітних цілей. І це, як зазвичай виходить, да, це можуть бути дійсно розподіл зусиль, і тоді такий, скажімо, практично комфортне досягнення цілей. Чи хтось дає собі ем, можливість розслабитись, а, чи і хто взагалі кермує цим велосипедом уявним до ем, досягнення цілей і вигід, які ми собі е, зазначили на початку. Чи завжди це ініціатива стратегічного планування? Чи має ініціативу управління змінами? І от про це саме сьогодні, от хто кермує, хто в якому темпі крутить педалі, як дійсно досягнути е, зазначених кей пі ай-ів, е, як зменшити руйнівні е, такі сили, ефекти, які властиві змінам. І це от про це наша сьогодні з вами зустріч.
У нас на піку було а, майже сорок людей. Ми від ACMP Ukraine дуже дякуємо за ваш час. Сподіваємось, це було змістовно. Сподіваємось, а, ми змогли надихнути вас і повірити у те, що тандем стратегічного планування успішний і управління змінами можливий. А, будь ласка, слідкуйте за нашими наступними анонсами. Як сказала Олена, дійсно в нас будуть а, наступні шеринг-сесії, наступні події. Підписуйтесь на наші соцмережі, там є всі анонси.